Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Володимир Кремінь. На календарі п'ятниця, 25 травня, визначний день для школярів. Незважаючи на дощову погоду, в усіх школах міста пройшли останні дзвоники, на яких, звичайно, були і наші кореспонденти. Тож дочекайтеся їх матеріалів. А поки коротко про те, що ви побачите у випуску. Перед Дніпропетровщиною відкриваються можливості співпраці з австрійськими інвесторами. Губернатор Олександр Вілкул презентував у Відні Дніпропетровщину. У дніпродзержинських школах пройшли останні дзвоники. Майже 1200 випускників пішли у доросле життя. Унікальний в Україні цех з виробництва кришталю ручної роботи ПАТ «Дніпровський меткомбінат» кардинально зміниться. Вони чекали цього 11 років. А коли знаменний день настав, вони крадькома втирають сльози. У Дніпродзержинську пролунав останній дзвоник. Близько 1200 випускників міста востаннє відвідають свої класи, поговорять зі своїми викладачами та проведуть разом час. Молодші діти прощаються зі школою лише на літні канікули, проте і для них ця подія не менш зворушлива. Наша знімальна група побувала на останньому дзвонику в гімназії номер 39. І що побачили, дивіться в нашому сюжеті.
Гімназія номер 39 може пишатися своїми випускниками, адже з 34 атестованих учнів шестеро отримали золоті медалі. На урочистій лінійці відзначили і тих, хто ще долає шкільний шлях, а саме відмінників навчання. Королева наук, випускниця Ганна, урочисто передала своє правління наступниці, десятикласниці, яка одразу прийняла свій перший королівський указ.
Випускникам 2012 року вручити значок гімназиста. Хай засяє він для вас промінчиком любові і добра.
Випускники – це надія школи, адже незалежно від того, як складеться їх подальше життя, вони назавжди залишаться гімназистами. Привітати їх до школи прийшли представники міської та районної влад на чолі з міським головою Станіславом Сафроновим.
Іменно гімназія 39-та, вона одна із найкращих учбових закладів не тільки в нашому місті, а далеко за межами нашого міста. Шановні випускники, шановні учні, сьогоднішній день він дуже визначний. Не забувайте про свою рідну школу, не забувайте про свого першого вчителя. Я б хотів би вам побажати, щоб ви дійсно після сьогоднішнього дня обрали той самий вірний життєвий шлях.
Але рік для педагогічних колективів навчальний не закінчується, оскільки розпочинається п'ята трудова четверть, оздоровлення їхнє, літні табори, які будуть розміщені в 33 навчальних закладах. Наші діти будуть оздоровлюватися різними видами відпочинку, охоплені різними видами відпочинку і в заміських таборах, і в пришкільних таборах. І, звичайно, про це турбується наша міська влада, наш міський голова.
Відзнаками, подяками та грамотами були відзначені вчителі, учні та активні батьки. Крім того, школа отримала декілька приємних подарунків від влади. Свої привітання у віршах промовили і першокласники, які потім подарували випускникам традиційні підкови на щастя, а також святковий танець. Батьки, для яких цей день теж незабутній, побажали випускникам досягти якомога вищих висот та подарували символічний солодкий подарунок. Далі вже самі випускники виконали зворушливу пісню та рушили на вулицю, де традиційно запустили у небо повітряні кульки, як символ мрій, випущених у вільний політ. Для медалістки Ганни школа назавжди залишиться в душі приємним спогадом.
Школа, ну, во-первых, она дала мне знания, ну, как все школы. Но, естественно, она дала мне друзей и опыт. Но друзей она больше всего дала. И школа для меня — это дом, и, ну, как второй дом. И очень тяжело, конечно, бросать этот дом, ну, уходить отсюда. Но это очень, не знаю, как это объяснить даже, словами тяжеловато. Просто это очень такая вещь в моей жизни очень важная, которую я никогда не забуду. Это очень важно для меня в жизни.
Це і радісне, і сумне свято, адже випускники більше не побачать школи. Молодші ж повернуться до навчання після літніх канікул. У Данила за цей рік сталося чимало приємних подій.
Я в школе не только со своим классом дружил, и со всеми, с младшими, со старшими дружил. Мы много играли вместе, в парк гуляли, ходили. Вот. Ездили на экскурсии. Много раз мы, конечно, бывало, что мы поссорились, но потом мы дня два-три, и мы сразу же миримся. Ну, и вообще у нас очень дружный класс. Мы всегда все вместе с учителем ездим на экскурсии, в музеи.
Данило каже, що після свого випускного обов'язково вступить до престижного вишу та допоможе рідній школі з усіма негараздами.
Як проводжала у доросле життя своїх випускників середня загальноосвітня школа номер 23, бачила Катерина Узунова.
Незважаючи на те, що внаслідок примхів погоди останній дзвоник довелося проводити не на подвір'ї, а у стінах школи, свято пройшло у незвичайно теплій та урочистій атмосфері. У шкільному актовому залі зібралися вчителі, батьки, учні навчального закладу, почесні гості та головні винуватці цього свята – випускники 2012 року.
Що ми, вчителі, були і є поряд з вами всі ваші шкільні роки. Тому на пам'ять приходять слова Ліни Костенко: «Збудуй храм, а люди до нього прийдуть». Нехай цей храм буде високий і витончений, храм правди і гармонії. Нехай вами пишається сім'я, Школа, наше місто, наша Україна.
Щирі побажання всього найкращого молодим людям висловив і почесний гість свята, перший заступник міського голови Костянтин Гузенко.
Шановні випускники, ми віримо, що ваші знання, ваша праця примножать славні традиції нашого міста. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, творчих надбань. Хай вам щастить!
Також Костянтин Олександрович урочисто привітав переможницю обласного конкурсу малюнків Дніпропетровщині 80 років, організованого обласною організацією партії регіонів, та вручив дівчинці сертифікат на поїздку до Санкт-Петербургу. Почесними грамотами за заслуги перед навчальним закладом були нагороджені найактивніші представники педагогічного та учнівського колективів школи.
Мені б дуже б хотілося, щоб ви взяли з собою і пронесли крізь усе життя тепло батьківського дому, ніжну мамину колискову пісню, батьківську мудрість і знання, подаровані вам вчителями. Вони обов'язково оберігатимуть вас і допомагатимуть вам.
Зі словами вдячності за чудове та всебічне виховання своїх дітей до педагогів звернулися батьки випускників. А малеча шкільного закладу підготувала театральну виставу, у якій діти нагадали випускникам, якими маленькими вони прийшли до школи 11 років тому. По закінченню урочистої частини заходу усі вирушили на шкільне подвір'я, де випускники ще раз попрощалися з рідною школою та випустили у небо білих голубів.
Пролунав останній дзвоник і у навчально-виховному комплексі «Ор-Авнер». Цього року у школі 10 випускників. Особливістю випуску є те, що це перший клас випускників, які навчалися у цій школі з 1 по 11 клас. Свято було по-сімейному теплим та урочистим. З підбиття підсумків навчального року повернулася і наша знімальна група.
В 11-те у навчально-виховному комплексі «Ор-Авнер» відбулося свято останнього дзвоника. Особливістю випуску 2012 року є те, що це перший випуск, який навчався у цій школі з 1 по 11 клас. Педагогічний колектив передав їм свої знання і в кожного вклав частинку своєї душі.
Я думаю, что наша школа дала хорошую основу, хороший фундамент. И не только в знаниях обычной школьной программы, но и в том, что в душе заложен фундамент, хороший фундамент, основа для того, чтобы они смогли всю жизнь быть хорошими людьми, настоящими евреями, воспитывать своих детей собственных будущих, также в еврейской традиции. В общем, мы, конечно, желаем им, чтобы полет их был удачным, чтобы все у них сложилось в жизни очень хорошо, и чтобы они гордо несли звание выпускника комплекса «Ор Авнер».
Наша школа лидирует по всем параметрам, которые мы поставили перед собой. В первую очередь, Чтобы дети имели хорошее, высокое образование, любить друг другу, помочь друг другу, сделать все максимального, чтобы развивать место, где они находятся, и развивать себе, взять ответственность на себя. И человек должен знать, что когда он учится, это его будущее.
Навчальний заклад по праву може пишатися своїми учнями. Вони активно брали участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Наприклад, на олімпіаді з математики «Кенгуру», яка проводиться як в Україні, так і в Росії, діти успішно представили рідну школу.
Результаты наших детей по классам в среднем выше, чем на 20 и на 30 очков выше, чем в целом по стране.
Привітати випускників і навчальний заклад завітав головний рабин міста Реб Леві Стамблер. Багато теплих та приємних слів пролунало на їх честь. Після привітань головного рабина до приємної церемонії нагороджень. За успіхи у навчанні та активну участь у житті школи грамотами та дипломами відзначили учнів, вчителів та батьків. Похвальні листи вручили і тим дітям, які відмінно навчалися протягом року. Дісталася грамота і кожному з класів, які перемогли у шкільному конкурсі у різних номінаціях. І, звичайно ж, концертна програма від учнів навчального комплексу. Наостанок свято шкільний вальс для одинадцятикласників. Гучно востаннє випускники дзвонять в шкільний дзвоник. Для випускників це свято символічне. Останній дзвоник пролунав, і вони залишають рідну школу. Для них розпочинається доросле життя.
У меня смешанные эмоции, как радость присутствует, так и какое-то огорчение. Немного боюсь, потому что не знаю, что ждет впереди. В будущем хотелось бы поступить в университет в Днепропетровске куда-нибудь, на специальность какую-то, связанную с компьютерными технологиями.
За традицією учні заспівали гімн школи і, звісно ж, колективне фото на пам'ять.
У рамках масштабного роуд-шоу з презентації Дніпропетровщини на провідних світових бізнес-майданчиках голова облдержадміністрації Олександр Вілкул представив інвестиційний потенціал регіону у Відні. Генеральна презентація Дніпропетровської області пройшла у торговій палаті Австрії. Участь у заході взяв посол України в Австрійській Республіці Андрій Березний, заступник голови облдержадміністрації Андрій Муксімов, міський голова Дніпропетровська Іван Куліченко, представники австрійського і європейського бізнесу.
За словами губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула, тісна співпраця України та й Дніпропетровської області, зокрема, з бізнесовими структурами та банками Австрії розпочалася ще 20 років тому. І сьогодні можна сказати, що країни вже давно партнери.
В самом начале 90-х годов, когда Украина обрела независимость, именно австрийские фирмы и Начали первыми сотрудничать с Украиной. И австрийские банки одними из первых начали кредитовать Украину, кредитовать украинские предприятия. То есть можно сказать, что Европа для себя открывала Украину в начале 90-х годов через Австрию. Это, безусловно, обусловлено, я думаю, и историческими предпосылками давнего сотрудничества наших стран, но и динамикой и динамичностью австрийского бизнеса. Потому сегодня мы считаем, что у нас есть очень много общих точек для соприкосновения. Нам необходимо найти катализатор для этих точек, и это сотрудничество может быть очень взаимовыгодным.
Губернатор ознайомив присутніх з перевагами Дніпропетровського регіону, результатами реалізації регіональних проєктів у рамках програми реформ президента України та комплексної стратегії розвитку регіону щодо підвищення інвестиційної привабливості та конкурентоспроможності області. Зокрема, це модернізація та розширення транспортної інфраструктури регіону, завершення земельної реформи і перехід до ринку землі, впровадження системи електронного управління областю, побудова системи ефективного державного менеджменту, розвиток регіонального інвестиційного агентства. Також Олександр Вілкул представив учасникам проекти обласної влади щодо створення сприятливого соціального середовища для сталого економічного зростання і розвитку бізнесу. Це модернізація системи охорони здоров'я, впровадження нових стандартів освіти, проект будівництва доступного і соціального житла, екологічні та природоохоронні програми та поліпшення громадської безпеки і правопорядку. За підсумками візиту губернатора Олександра Вілкула до Відня, восени на Дніпропетровщині заплановані презентації австрійських компаній для представлення проєктів, реалізація яких буде корисною обом сторонам. А сьогодні вже налагоджуються контакти з потенційними інвесторами.
У рамках святкування Дня Європи та на честь 80-річчя області у Дніпропетровську проходив п'ятий фестиваль «Петриківський дивоцвіт». Наше місто представляли промислове підприємство ДМКД, музеї, навчальні заклади, майстри народної творчості, ковалі та інші таланти Дніпродзержинська. У приміщенні виконкому учасників фестивалю відзначили дипломами.
Петриківський дивоцвіт за роки свого існування набув неабиякої популярності. Протягом року майстри з усієї області готуються до нього, аби гідно представити своє місто або селище. Дніпродзержинськ не виняток. Велика кількість творчих робіт наших місцевих майстрів викликала хвилю цікавості у відвідувачів.
Люди показали, на что они способны. Они показали свои работы. Мы презентовали и город за годы независимости, что достиг город.
За відродження української національної культури учасники фестивалю були нагороджені дипломами та отримали у подарунок книгу Володимира Сіренка «Чолом до сонця».
З 1982 року на ПАТ «Дніпровський меткомбінат» працює цех з виробництва кришталю ручної роботи. На сьогодні це єдиний унікальний цех в Україні. Але з плином часу і нових технологій виробництво потребує суттєвих змін. До останнього часу виробництво кришталю було збитковим, тому на початку 2012 року керівництво комбінату прийняло рішення про кардинальні зміни в організації роботи цеху.
Чимало проблем та нюансів виникало під час виробництва, підготовка сировини, що поставляється, піч, яка потребує капітального ремонту. До речі, піч пропрацювала 8 років без ремонту. І сьогодні для її відновлення потрібні спеціальні матеріали та досвідчені фахівці.
Футеровка печи уже довольно изношена, приходится по ходу менять и планы, и наши все предположения меняются. Применяем тут новые материалы, которые ранее не применялись.
Але, не дивлячись на негаразди, працівники цеху дивляться в майбутнє з перспективою і планують запустити піч до кінця червня. Інші робітники займаються своєю справою – шліфуванням та огранкою вже виготовленої продукції, розробкою нових ескізів, вивченням ринку збуту та ціновою політикою.
Данный цех сохранился благодаря тому, что руководство уделяло внимание именно своему имиджу. Поэтому с целью не потерять данное производство, с целью сохранения рабочих мест, с целью дальнейшего развития и были предприняты шаги по модернизации производства.
Фахівці цеху за 30 років освоїли широкий асортимент продукції, більше 200 найменувань – вази, фужери, бокали, сувеніри, вироби під заказ. Технологія виробництва складна та унікальна. Вся продукція виготовляється ручним способом – від видувки до готового товару. До того ж, кришталь виготовляють за міждержавними стандартами, що дозволяє реалізувати його за межами України.
Мы используем 8 компонентов при составе этого сырья. Мы не используем мышьяк, так как вот ранее был он заложен.
Керівництво «Дзержинки» планує вивести цех з виробництва кришталю на більш високий рівень, впровадити нові види продукції з срібним та золотим напиленням, з елементами петриківського розпису, вже підготовлені сувеніри до Євро-2012. Більш того, остання виставка ярмарок «Петриківський дивоцвіт» доказала, що продукція має неабиякий попит, викликає зацікавленість. Також вирішили винести продаж кришталевих виробів за межі комбінату.
То есть продукцию можно будет приобрести на выставке-магазине, которая будет находиться возле центральной проходной ДМК.
Напередодні свята останнього дзвоника у ліцеї нових інформаційних технологій відбулося ще одне спортивне закриття шкільної щорічної спартакіади.
Привітати переможців змагання та подякувати педагогам за популяризацію спорту серед підростаючого покоління та нагородити вчителів за особливі заслуги на освітянській ниві до навчального закладу завітав перший заступник міського голови Костянтин Гузенко.
Протягом навчального року учні старших класів змагалися у всіх видах спорту, визначали найсильнішу команду. Такі змагання у ліцеї проводять щороку, аби прищепити підростаючому поколінню любов до спорту. І щороку закриття шкільної спартакіади стає для колективу ліцею справжнім святом. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко подякував адміністрації навчального закладу за такий підхід до роботи.
Данное учебное заведение является одним из передовых. Я выражаю искреннюю благодарность от себя лично, от имени міського головы Сафронова Станислава Александровича, всему преподавательскому составу и особенно Сбоевой Людмиле Ивановне за то, что она умеет группировать, проводить на мероприятия. А самое главное, я думаю, что все наши преподаватели влаживают частицу души и сердца именно в своих питомцев, наших детей.
Крім того, від благодійного фонду «Патріот» Тамара Загребельна вручила представникам освітянської галузі дипломи на отримання премії за впровадження інноваційних технологій у процес навчання.
Хочу поблагодарить от себя лично, от имени міського головы Сафронова Станислава Александровича, всех наших педагогов, все учебные заведения, которые есть на территории города Днепродзержинска. Во-первых, с окончанием учебного года, с теми достижениями, которые они имеют, и та программа, которая есть по развитию именно дошкольного образования, школьного образования. Я думаю, что она даст более положительные плоды в ближайшем будущем в городе Днепродзержинске.
Вихованка Дніпродзержинського спортклубу «Прометей» Марина Буцерога, виступаючи в Дніпропетровську на кортах «Мегарон», у парному розряді стала переможницею всеукраїнського турніру першої категорії «Ласунка», який пройшов з 15 червня по 20 травня. Марина зі своєю напарницею з Комсомольська Валерією Волєвач у фіналі парного розряду переграла харків'янок Наталію Погребняк і Олександра Дорошенко. А серед 16 одиночниць Прометеївка стала третьою. З 17 по 20 травня в місті Севастополь пройшов другий етап чемпіонату України по пумсе. 14 регіонів взяли участь у змаганнях і майже всі вони завоювали нагороди. Також в рамках чемпіонату відбувся суддейський семінар по пумсе, на якому побували провідні профільні спеціалісти та прихильники з усієї України. Під загальним керівництвом науково-методичної комісії та суддейської колегії судді із пумсе вивчили нову редакцію адаптованих правил змагань. Під керівництвом старших тренерів збірних команд детально розібрали порядок та ритм виконання традиційних пумсе. Ознайомились також з новим розділом програми чемпіонатів «Вільні пумсе», перевіряли глибину своїх знань в цій області. Від Дніпродзержинська на цьому семінарі побувало 5 спортсменів. І наостанок про погоду на вихідні дні.
За прогнозами синоптиків, в суботу по місту залишатиметься хмарна погода. Вдень можливий дощ. У неділю очікується прояснення без опадів. Температура повітря у виходні вночі не підніметься вище 10 градусів тепла. Вдень до 19 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до 6 метрів за секунду. А на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. Нехай ваш настрій не залежить від погоди і вихідні пройдуть з користю. Не забувайте слідкувати за новинами міста і хай вам щастить!